Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година п'ятдесят чотири хвилини. Сьогодні неділя. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм дітям, нашій молоді, а корумпованим бидло злочинцям, які мене оточують, які виживають простих людей з моєї країни, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо людина з поганими звичками не може управляти і маніпулювати, не має права управляти і маніпулювати і вирішувати долі інших людей, які чесніші, добріші, розумніші, чим ті покидьки, які знахабніли і руйнують нашу країну зсередини. шістдесят.
І хай їм буду, буде соромно за те, що за те, що вони накоїли в нашій країні і в всьому світі, будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь. І їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які втечуть, але яких рано чи пізно все одно знайдуть і вони заплатять ту ціну, на яку заслуговують.